В ТЦК знов вмерла людина. Це вже другий випадок за 4 роки.
ДБР наразі розслідує понад 550 кримінальних проваджень, які пов'язані з ТЦК. До суду направлено майже 50 обвинувальних актів. Це багато чи мало?
Отже, кожного місяця територіальні центри забезпечують понад 30 тисяч військовослужбовців до Збройних сил України. Можете зробити відсотковість. Дуже легко. Ми можемо побачити, що звертаючи увагу, якщо ви звернетеся до ТЦК, яку кількість мобілізаційних громадян забезпечили ОТГ або підприємства, які відповідно до чинного законодавства зобов'язані це робити, вони вам практично покажуть, ну, 0,12. Максимум йде відписка про те, що він хворий, відпустці, немає, не знаю тощо.
На жаль, так в житті складається, що люди помирають. І вони вмирають всюди. В садиках, в школах, в інститутах, в лікарнях, на дорогах, на річках, на озерах, в маршрутках, в дев'ятиетажку зараз прилітає. Всюди люди вмирають. Але коли в ТЦК, то росіяни намагаються показати: ні-ні, туди не йдіть. Чекайте вдома. Там може прилетить ракета і під'їзда не буде. В ТЦК не йдіть, бо там не можна. На жаль, в них є корисні ідіоти, порохоботи, зрадофіли і капітулянти, які допомагають показати це в негативному тоні.
Командування сухопутних військ, у якому є підпорядкування ТЦК, є ДБР, тобто якщо є механізм, тобто юридичний механізм контролю є.
Так.
А те, що мій хлопчик, ой, пішов, поїхав, а він не готовий. А скільки хлопчику років? А йому вже 40 років. А мій хлопчик чомусь, ось йому подзвонити не можна. А кількість подзвонити не можна подзвонити зразу. Не треба зразу подзвонити. Бо подзвонити – це означає відкрите місце розташування. Це значить, локація тощо. Він ще не знає, що можна говорити, а що не можна говорити. Бо він тільки-тільки прийшов в Збройні Сили України. І він ще навіть присягу не прийняв. Він тільки форму одягнув.
Але вже зазнав смертельної травми. От конкретно цей випадок, який ми сьогодні розбираємо.
Отже, ми знову повертаємося, що людина отримала. І заключення буде правоохоронних органів. Так, саме так. І хтось буде покараний, напевно, або не покараний, якщо було безпідставно.
Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, військовослужбовець Збройних сил України і заступник голови Верховної Ради 2012-2014 роки.
А це якраз той випадок, мажори теж воюють.